Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Запрошую вас переглянути виставу Наталі Забіли "Хатинка на ялинці".
Там, де сосни та ялинки у лісочку стали в ряд, скаче білка сіроспинка, закликає всіх звірят. Сіра спинка, довгий хвостик, по деревах плих та плих, у свою хатинку в гості я сьогодні кличу всіх. У моїй малій хатинці на ялинці між гілок наготовлено гостинців для звіриних, для діток. Полетіла швидко бджілка, понесла усім листи. Всіх обідати до білки дуже просимо прийти. І, почувши цю новинку, по вечірній поросі у хатинку на ялинку поспішили гості всі. Снігурі дзвінкоголосі, гостродзьобі дятели, павучки, бджілки та оси і розкошлані джмелі. І роззява чорна гава, і зайчата стрибунці, і гладка зелена жаба, і веселі горобці. Ось нечутно, непомітно поспішає сірий кріт, щоб до білки сіроспинки не спізнитись на обід. І жуки, жуки злетілись, музиканти сурмачі, клишоногі, жорсткокрилі, усачі і рогачі. Сіроспинка всіх вітає, сіру лапку подає, ще й до столу закликає, ще й гостинці роздає. У хатинці на ялинці свято радісне йде, до світанку співи й танки і музика виграє. Грає бджілка у сопілку, дружно в лад бринять джмелі. Туки-туки дзьобом в гілку дятели, приятелі, а зайчата стрибунчата ще й горобчик молодець. Підхопились та й пустились по травиці у танець. Горобців весела зграя танцювати почала. Грає, грає, виграває на сопілочці бджола. У хатинку на ялинку, де музика, співи й сміх, кличе білка сіроспинка всіх звіряток лісових.
Так у білки сіроспинки розважались до зорі комашня й малі тваринки, горобці та снігурі. Рано зранку на світанку, по ранковій поросі, із хатинки на ялинці розійшлися гості всі. Білка в хатці задрімала, жабка спить на бережку, тихо-тихо вранці стало у зеленому ліску. Навіть сосни та ялинки не колишуться, мовчать, і росинки на травинках, як намистечко, блищать.
У лісі, де була хатинка на ялинці, під ранок ялинки та сосни навіть не ворушилися. А коли гілля на деревах рухається, про що це нам говорить? Так, це говорить про те, що дме вітер. А що ж таке вітер? Пропоную про це дізнатися сьогодні. Вітер – це звичайне для нас явище і загадкове водночас. Ми не можемо його побачити, але можемо відчути, як вітер куйовдить наше волосся, або помітити його вплив на навколишній об'єкт. Вітер – це рух повітря вздовж поверхні планети Земля. Сонце протягом дня нагріває поверхню Землі. Сонце протягом дня нагріває поверхню Землі і все, що знаходиться на ній. Але не всі поверхні нагріваються однаково, і тому вони віддають різну кількість тепла назад в повітря. Так утворюються зони з повітрям різної температури – теплим та холодним. Тепле повітря легше, ніж холодне, тому воно піднімається вгору. А на його місце приходить більш важке і активне холодне повітря. Таке переміщення повітря різної температури і є вітром. Вітер може бути другом і помічником людини. Він сприяє переміщенню насіння рослинок, руху вітрильних яхт. За допомогою вітру виробляють електроенергію на вітряних електростанціях. Вітер допомагає одягу на мотузці швидше висохнути після прання. У вітряну днину весело запускати повітряного змія. Але водночас дуже сильний вітер приносить урагани, які призводять до руйнування житла людей, аварій морських кораблів, вивертає з-під землі дерева з корінням. Пропоную вам взяти вітрячка та вийти на вулицю поспостерігати за вітром. Якщо у вас немає готового вітрячка, пропоную виготовити його самостійно. Для вітрячка нам знадобиться аркуш кольорового паперу, ножиці, дерев'яна паличка або соломинка, кнопка, клей. Беремо аркуш паперу квадратної форми, згинаємо його кутиком до кутика, добре розгладжуємо лінію згину. Розкладаємо квадрат, згинаємо ще раз кутик до кутика, добре розгладжуємо лінію згину.
Розрізаємо ножицями по лінії згину до середини квадрату, але не до кінця. Тепер беремо один кутик та приклеїмо до середини квадрату. Те ж саме робимо з іншими кутиками. Шановні батьки, звертаюся до вас. Допоможіть дітям приєднати вітрячок до дерев'яної палички або соломинки за допомогою кнопки. А тепер скоріш виходимо на вулицю спостерігати за вітром.